В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Щиро дякуємо усім, хто сьогодні прийшов, щоб розділити радість дня народження Ісуса. Бо всі ми прийшли на день народження. Кожен з нас народжується, батьки тішаться, радіють, бо Бог дає життя. І коли життя приходить на світ, це є велика радість. Сьогоднішній день сам Господь сходить з неба, стає одним із нас, стає людиною, щоби бути поруч з нами, щоби нас потішати, щоби показати, як любити. Бо любов – це є найцінніше, що Він нам дає. І саме Господь вибирає сім'ю для того, щоби бути серед нас. Сім'я Марія, Йосиф і Ісус. Здається, Божа родина, свята родина, так воно і є. І в наших очах деколи, здається, їм повезло, бо, напевно, все було в них дуже добре. Але, однак, коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що на Ісуса чигав Ірод, він хотів його вбити. Уявімо собі, якби зараз хтось прийшов і сказав, що я хочу вбити твою дитину, що би ми робили? Напевно, би страх великий, не знали би, що робити, боялися. Здається, Божа дитина, Ісус, але втікали від Ірода, втікали в інше місто, переживали, ховалися, поверталися назад, однак почули, що брат Ірода царює, вони вибрали інше місто, пішли в Назарет, бо знову ж таки боялися за життя Ісуса. Однак, як бачимо, маючи цей перешкоди, ці терпіння, вони не нарікали, вони не опускали руки, бо вони знали, що з ними є Бог. Вони довіряли Йому своє життя повністю на сто відсотків. І саме свята родина вчить нас, що і ми повинні довіряти наше життя Богові на сто відсотків, що ми завжди пам'ятали, що з нами є Господь, що ми завжди пам'ятали, що Бог є любов, який приносить радість, який приносить перемогу, який приносить найбільші духовні дари в нашому житті. І Бог хоче бути з нами. В Откровенні апостол Іван говорить: «Ось стою при дверях і стукаю, коли хто відчинить, увійду до нього і буду разом з ним вечеряти». Господь хоче бути поруч з нами. Господь хоче бути в нашому житті.
Лише вибір завжди за нами – відкрити двері чи не відкрити двері. Однак пам'ятаймо про Божу любов, про Боже милосердя. І пам'ятаймо, як сьогодні ми співали у стихирах: «З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог». Що коли з нами Бог, як каже апостол Павло, то тоді хто є проти нас? Дуже важливо бути з Богом, пустити Ісуса у своє життя, дозволити Йому народитися у яслах нашого серця і ділитися цією радістю з нашими ближніми, нести це світло, нести цю любов. Тому ми маємо і святу вечерю, де ми збираємося разом, де ми розділяємо радість народження приходу Ісуса Христа у цей наш світ. Надходив час Різдва. Старенький дідусь, який мав дуже багато дітей, а діти були дуже зайняті, хтось був великим доктором, хтось був юристом, хтось ще інші посади займали високі в суспільстві. І ось вони вже свого батька не бачили декілька років, бо як вони приїдуть на вечерю, як вони зустрінуться з татом, коли вони мають стільки багато обов'язків, а ще крім цього і свої діти, тобто внуки батькові. Як, як ми залишимо все, як ми поїдемо, адже все завалиться, адже тоді все рухнеться. Однак щось сталося незвичайне. Пару днів перед Різдвом кожен з дітей отримав листівку. І в листівці було написано, що ваш тато помер. Похорон відбудеться на вечір'я Різдва. Просимо всіх прийти попрощатися з вашим батьком. Всі почали передзвонюватися між собою. Смерть батька всіх з'єднала, всі полишали свої справи, свої клопоти, свої роботи, і всі поспішили, щоб провести батька в останню дорогу. Приїхали всі дружно під будинок, дивляться, будинку світла немає. Заходять в будинок з трепетом у серці, включається світло, і батько виходить навпроти. Каже, нарешті я вас зібрав разом. Дякую, що ви приїхали до мене. І це була велика радість, бо батько був живий. Оце знову є народження. Народження кожного з нас також. Бо Бог дає кожному з нас життя через наших батьків. Тому дуже є важливо цінувати наше життя. Тому є дуже важливо ділитися цією любов'ю, ділитися цією радістю, сідати за стіл разом.
Тепер, напевно, мало хто снідає, обідає, вечеряє разом. Напевно, кожен прибіжить, щось візьме і побіжить. Папа Іван Павло Другий світлої пам'яті завжди казав: сім'я має бути разом, сніданок, обід, вечеря, бо спілкування – це є життя для сім'ї. Отож, вчимося бути разом, вчимося любити, вчимося допомагати один одному і пам'ятаймо, що ми є одна велика християнська сім'я. Пам'ятаймо один про одного, несімо радість Різдва у кожне серце. Задзвонімо сьогодні в Україну, привітаймо наших ближніх, привітаймо наших батьків, рідних, близьких, друзів. Можливо, когось вже і немає, щоб зателефонувати, а ми помолімося за їхні душі. Бо вони вже є біля Бога, вони вже відчувають ту радість Різдва Господнього на небесах, бо вони народилися для неба. Особливо наші військові, вони потребують нашої молитви, вони потребують нашої уваги, тому що молитва рятує життя. Тому те, що ми не можемо зробити деколи словами, Господь Бог може зробити через нашу молитву. Отож, будьмо разом, ділімося любов'ю, ділімося радістю, бо Христос рождається.